Привіт, дорогі друзі! Як ваші справи? Признаюсь чесно, я дуже скучав за вами. Прошу вибачення за мою довгу відсутність на каналі. От сьогодні хочу разом з вами передивитись одне відео з Польщі, яке появилось на просторах інтернету. Події відбуваються в автобусі, де фігурують молодий чоловік з України та двоє молодиків з Польщі. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо, що двоє молодиків наносять тілесні ушкодження українцеві. Люди в коментарях пишуть, що це відбувалося через те, що людина розмовляла українською мовою. На жаль, такі випадки частішають. І здавалось би, Польща – країна, де багато молодих людей працюють по більш багатших країнах, там Англія, Німеччина, Америка, Канада і так далі. Чомусь іменно там ставляться до людей з інших країн ось так вороже. Чомусь ніхто в Англії не каже полякам «давайте додому». Чомусь ніхто не каже в Німеччині полякам «давайте додому виїжджайте». Тільки чомусь в Польщі всі говорять «давай, їдь до себе на Україну». Чому так?